Як румунською мовою сказати «Мені цікаво, чому ти не прийшов?» «Мені цікаво, хто тобі це сказав?» «Мені цікаво, як ти так швидко вивчила румунську?» Sunt interesată? Ні. Sunt interesată ми використовуємо, коли ми зацікавлені в якійсь темі і хочемо дізнаватися про це все більше і більше. В якомусь предметі ми зацікавлені і хочемо досліджувати цей предмет. Наприклад, sunt interesată de muzică. Я цікавлюсь музикою. Або sunt interesată de artă. Я цікавлюсь мистецтвом. Коли ми кажемо «Мені цікаво, хто тобі це сказав?» «Мені цікаво, де він?» «Мені цікаво, чому ти не прийшов?» Ми ніби задаємо питання у себе в голові, і в такому випадку ми використовуємо sunt curioasă. Наприклад, sunt curioasă de ce n-ai venit. Мені цікаво, чому ти не прийшов. Sunt curioasă cine ți-a zis asta. Мені цікаво, хто тобі це сказав. Sunt curioasă unde este. Мені цікаво, де він є. Пишіть в коментарях нижче свої варіанти речень з sunt curioasă і подивимося, зрозуміли ви чи ні.